Лайком поділися, а тоді вже дивися. Панове, всім привіт! Перша fut Champions для народної команди, і спеціально до цієї події EA Sports випустили пік героя 88+, Marvel, Fantasy або Титан. Це ж цікавіше, ніж зібрати Делуфео, чи не так?
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Є перша частинка, і мені здається, що мало би вистачити на другу. Вау! 81+. Ясно? Отак. Мілітао, 84-й, до речі, з його статами. Знову не знаю, бо мені немає поки його з ким лінкувати, але. Ну і мені подобається Стоунс і Дієго Карлос, насправді. Є, шостий, добре. Треба ще одного. О, Алісон Беккер, вау! Алісон Беккер. Ліверпуль, Ліверпуль. Це основа. Тепер Льоріс іде відпочивати. Чекай, але ж є Джеко ще. Ну краще хай він йде, Беллінгем поки залишиться. Отако. Все, фініш. Народна команда зараз отримає героя. 88 плюс World Cup, Фентезі або Титана. Оце зараз буде дуже важливий момент. Цей герой поведе за собою у fut Champions. Ми готові. Пішло. Два Марвела і один Титан. Щось фізика не дуже. Справа мені подобається фізика. Початок щось не дуже. Є 91 удар, є 85 удар. Тут 94 удар зліва, ну може зліва бути якийсь такий типовий страйкер, який не вміє пас дати, якийсь там Руді Феллер. 85 pace, 93 pace, посередині щось цікаве, але то може бути якийсь Донован чи що. Справа Люнберг, зліва дуже ймовірно, що це Руді Феллер. А посерединці хто не впізнаю. А посерединці таки Донован. Ні, це Папен! Ой. І тут мене знов дістав Донован.
Ну, цей FUT shot, зрештою, є. Pace, удари, пас. І кого ми беремо? Ми беремо Ленд-Ліз. Ось вони. 0-0. І 20 матчів в цей момент. Та тренера з Бельгії це непогана ідея, щоб хімія була у Опенде. Але я хочу, щоб Ласо йшов зі мною у fut champions, розумієш? Тут є трошки більше, ніж хімія. Є віра і дух команди. Поки ми не програємо, принаймні, звільняти немає причин, немає підстав, як на мене. Воно в Рейни не забере, мені здається, воно дивіться. Бачите? Рейні нормально. Ще краще Верман. Ну, хімію Беллінгем дає, але стати Вермана краще. Стоунс на двійці, але Мілітао. Добре, хай буде Мілітао. Поглянемо. Перший матч моєї команди у fut champions у основній стадії. Ось команда суперника, і вона достатньо потужна для того, щоб боятись. І ось він, перший гол в основній стадії fut champions, і забиває його не хто-небудь, а дебютант Лендон Донован. 1-0. Слухайте, з його статами, можливо, варто його все-таки десь на страйкера пхати. Але кого забирати тоді на фланг? Рейну чи Опенду? Добре, Джоелінтон. І 2-0. Впевнено. Молодець Фернандес. Нащо мені ті Карвахалі, той Фернандес скажений. О, добре. GG. Суперник прийняв цю поразку. Так я ж з ним щойно ж грав, хіба ж ні? Той самий. О, бляха. Але почали цей матч. От що означає розслаблені булочки. Та що ви робите? Та хлопці, зберіться, так не можна грати. Алло, 7 хвилин 0-2. Катастрофа. Ну як так швидко той чудак повірив в себе? Джоелінтон, моя машина. 1-2. Та, треба посвяткувати трошки. Добре, Данджума. І 2-2. Ось він камбек. Моя команда сильна духом, то головне. Ми повернулися. 17-та хвилина, вже 2-2. Молодець Фернандес, ще й мій аут, та ти що? І Донован пішов. На прискорення. Добре, проти Капдевіла там зіграв. Опа. Пройшла і, будь ласка, 3-2, Данджума. Ото суперник зараз там в шоці.
І L2 удар від Донована outside foot shot. До побачення! 2-0 маємо у fut Champions. З дебютом, хлопці. Його просто не пройти. Добре, Опенда. Повернув. Ще дав. І ближній. Ліва нога Рейни. Нічого з тим не зробиш. Три зірки є три зірки. Ой. Вау. Алісон, дякую. Fuck. Ух ти. Ух ти. Ух ти. Лендон Донован. Дієго. Курва. Все. Та де? Та чого ти не дав? Я даю L1 трикутник в дотик закидання, а він що дав? Так, Данджума, давай, легенда. Ну. Ха-ха, як виконав Данджума! Молодець, 73 хвилина. Плюс один для нас. Переходили на Buy Me a Coffee. А! О, пронесло. Ой-ой, на пресинг поставив свою команду. Зараз суперник буде дуже хижо в ці останні 10 хвилинок. Але ми можемо, ми можемо. Давай, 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 Фернандес. Фернандес. Ще, ще. Пас маленький. Ще один. І до побачення. Плюс 2 Данджума дубль. А, оло-ло-ло-ло. О, заблокував. Якби ще там зараз заштовхав він той гол. О, фініш. Рейна, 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 hasta la vista. 4-1. Чаві Туре. Левандовський inform. Можна грати. Оно. Бам! Боже мій! Гол! <laughs> Ха-ха! Рикошет Данджума! Ну той відскок був справедливий, погодьтеся, після лонгшоту Опенда. Ні. Ай! Дивись. Ха-ха, віддали таке саме йому 2-1, Рейна. Ой. Ну як так? Мілітао, молодець. О, ні. Та дивись, що робить. Добре, але як легко він продавлює фланг Маласії. Мілітао.
На класі. Просто на класі побачив Донована і зробив все для того, щоб м'яч опинився в нього. 3-2. Кину. 4-2. І це дуже схоже на Rage Quit Луки. Ух ти, рарний Джеймс в нього в захисті. Що то за... То Челсі, дивися, в нього Мудрик є, йому не вистачило монет на Future Stars.
Okay.
А що зараз зробив Бекер? Я в шоці. Розіграно добре, питань нема, але м'яч котиться під ногами кіпера і... Але Дрогба мене грає, я в шоці. Алісон Бекер, дякую. Є ближній кут. Опенда. Ну добре крутить суперник, видно. Ти диви. На переступах Опенда. 2-1. Ух ти, пауза від суперника. Він вражений цими переступами. Я вражений тим, що він вражений. Бо грає він добряче, той матч міг би ще бути дуже напруженим, але чомусь він здався. Вандерсар, Блан Фофана. Знову фланг Маласії. Бляха. Шкода, що Алісон не врятував, хоч м'яч під ним пішов. Але розіграв суперник. Ой-ой-ой-ой-ой, як дере. Ось. А, гол! Є! <laughs> Халява! Заходить 1-2, забирай м'яч, Лендон. Як зайшло все-таки, я вже розчарувався, що стійка після того, як сказав, ось він цей гол, і там все перевернулося, і все-таки м'яч в воротах. Давай, Верман! Офсайд, бляха, я сумнівався до останнього і все-таки офсайд. Дупа, дупа, дупа. Пен, в сраку. Мінус 2. Ну, Пенда. Буде, буде! Буде ще шанс на камбек. Та то страшне, і Овайран біжить. Просто Овайран там вийшов суперсабом, я в шоці. Добре.
Як я там в підкаті засейвився, то страшне. Контратака. Вау, яке закидання від Донована Рейна. Рейна. Ні, Вандерсар. Данджума. Вже бігти не може, сил нема. Але паснути зміг. Рейна! Це гол! Це не гол! Це weak foot мене підводить. Oh, fuck. Це поразка. Ой, це якийсь пак, що як я збирав, напевно, пік. Ой, walkout в ньому, ви погляньте! Яке везіння, але це центрбек. О, Рюдігер! Ой-ой-ой, а до Мілітао в пару. Цікаво, можна буде зараз трохи почаклувати. А Мілітао можна на фланг буде кинути Рафаель Варан! Рафаель Варан прилітає, дуже цікаво. Не може бути правим беком Мілітао рарний, тільки Team of the Year. Але є Карвахаль. Якщо так, тоді вже є ще Варан. Можна цього чудака кинути, в принципі, наліво без хімії. Йому байдуже, він в мене і справа грав без хімії. Тому може зіграти в теорії зліва. Можна так спробувати. Але в мене тепер через відсутність АПЛ трохи летить хімія. Погано. Але і так вона кращою не стає. Але тримає своїх до кінця. І втримав. На АПЛ добре виходить. Тепер тінь для Карвахаля. Тінь для Рюдігера. Ну і тепер, що мені подобається, я маю запасного, щоб випустити замість Маласії в другому таймі, коли Маласія зовсім вже не витягує. Пеле Андрій, Месі, Team of the Year. А дивися, то мудрий суперник, він все прочитав і закрив. Ого. Є 1-0. Невпевнена гра суперника, його Мальдіні, я забиваю. Та ну. О, як пощастило, та ти шо? Мені з основи і так не щастить, як з народною командою. Щось тут є з фартом тим, щось тут є. Офсайду нема ніби. Без офсайду, тихо, тихо. Спокійно. Удар і гол. Ага. Ага. Далі. І. Суперово. Сар, Рамос, Кордоба. Атака взагалі мета. І давай, Опенда, карай, карай за той пресинг, ну. Уф. Ого-го. Що викрутив?
Є. Ні, то як не влучив, я думав yes, але no. Що там сталося? Якийсь рикошет, блок, що то було? Є 1-1, такий гол, Рейна. О! Лендон Донован, як повозив, як дітей просто до побачення, Рамос. Попадають під ноги незручно. Чисто лівий стік. І Опенда, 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 рви. Підтягуйся, Донован. Рейна там ще є, але ми. Не даємо, бо чекають. Ай-яй-яй, і з відскоку Данджума фініш. Але вибачимось, бо це трошки з присмаком халяви цей гол. 8-1. Ще одну забрати і буде чудова половина для цієї команди. Знову Сар. Скільки вандерсарів сьогодні, то страшне. Всі Сара беруть. Жаїрзіньо, FUT Birthday. Ні, не дам навіс. То далеко. А отут? А Скопчорн? А удар? І знову Вандерсар. <laughs> Дякуємо! Суперник тільтанув. <laughs> Цей тільт від суперника я такого ще не бачив. В 23-й Ultimate Team принаймні, та й взагалі не знаю, коли востаннє таке бачив. Ну, можливо, десь роки два тому одного разу було щось схоже, коли суперник так от з переляку дав пас собі у ворота. Чисто спіймав за пару. Едвін Вандерсар, так його хвалили, а він... Ага. Можна. Джолінтон. Ну, ти ж вмієш бути страйкером. Удар! 2-0. Опенди сьогодні менше було. Донован забрав його місце на позиції страйкера, і там на фланзі Опенда так інколи є, інколи нема. Ай-яй. Стротман. Ой, Верман. Ой-ой-ой, Верман! Вибачаю, що назвав тебе Стротманом спочатку. Який удар, фірмовий пішов зовнішньою стороною стопи longshot. Народна команда перших 10 матчів провела зі статистикою 9-1. Всього лише одна поразка в цих 10 матчах, і то там була боротьба, я пам'ятаю, Рейна перекидав ворота при 2-3, можна було зрівняти. Молодці. Рюдігер і Мілітао класно виглядають в парі. Рюдігер дуже додав солідності захисту, і Алісон Беккер такий потужніший у воротах, Карвахаль файно зайшов. Маласію тепер можна міняти на Фернандеса. Донован 8 голів і 5 асистів. Але якось приколу і драйву більше давав Рейна, коли тільки в команді з'явився. Все-таки в нього є 5 зірок на фінтах і така моделька масивна, нетипова. І в Опенде навпроти є лівий стік, яким він крутиться. Донован просто такий середньостатистичний робочий по статах гравець, який файно війшов мені в команду. На сьогодні все. Залишається ще 10 матчів і щось мені підказує, що боротьби і драми буде дуже багато. Постараюся вибити якомога найкращі нагороди для своїх хлопців. Якщо відео сподобалось, не забувайте поставити лайк. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.